Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Стартові два поєдинки провів ще у попередньому календарному році. І команда обидва матчі виграла. А от Шахтар став лише минулого тижня. Жодній з команд не вдається по-справжньому так захопити ініціативу. Русін. Русін сам пробиває. А зараз момент, і перший гол забиває Олімпік. Бабійчук відзначається. Овчинніков. Шикарний пас на чужу половину поля. Рубан. Справді Дмитро Лещенко. І Лещенко сам пробиває. Як на мене, позитивний сигнал, що хоча б на своїх двох він залишав майже поля, шкутильгаючи, але самотужки. Ну а тим часом в атаці Олімпік. Момент, м'яч влучає в обличчя Русіну. Приймак не бачить варіантів попереду, і на цьому все. Перший тайм завершено, 1-0, Олімпік Буча попереду. Закриватимуть програму всього четвертого туру Маркетмастер та Донбас. Донбас, який повертається. Приблизно двох рівних команд, які претендують на високі позиції, коли гра перетікає у суміш грубощів. Ну а тим часом Шахтар забиває з передачі Дмитра Лещенка. Овчинніков зіграв на Гупала. Гупало! І забиває Гупало. 2-1. Олімпік досить швидко повертає.
Рубан. Рубан, не вдалося йому продовжити контратаку 3 в 1. Був вихід і от, власне, покарання. Рубан. Назад повертає м'яч. Приймак зіграв на партнера. Гупало. Приймак проти двох. Приймак. І забиває таки Приймак. 3-2. Третє у цьому матчі Олімпік виходить уперед. Досить злагоджено зараз обороняється футболісти Олімпіка. Олександровський. Удар за меж штрафного майданчика. Ковальський не без проблем. Залишається до завершення цього двобою. Тут помилка. Ну що ж, 4-2. Так, це 4-2. Хіля забиває. Ну і, власне, на цьому можна ставити крапку в цьому матчі. Бабійчук зіграв на Фішелєва. І ще один момент. Поперечина. І на цьому все. Час вичерпано, тож Олімпік здобуває дуже непросту перемогу з рахунком 4-2. Ну що ж, третя перемога поспіль. Скажіть, от дійсно був непростий суперник. Що все ж таки вдалося реалізувати з того, що було придумано на цю гру, що не вдалося, і за рахунок чого вдалося досягти такого результату?
Да, ну я хочу, по-перше, сказати, що суперник дійсно був непростий. Я вважаю, що суперник, як і вони могли перемогти, так і ми. Дуже понравилась гра, типу, ми дуже плотно грали. Типа, я вважаю, що цей суперник ще побореться в цьому чемпіонаті, він ще свої очки займе і, може, навіть в тройку попаде. Все може бути. У нас третя перемога, ми дуже щасливі цьому. У нас була гра грати свою гру, не піддаватись на якісь їхні гри, щоб грати в своє. Вони нам віддали м'яч, вони теж сподівалися, що ми так поведемося на це, трошки не повелись, все нормально, забили більше. Дуже тяжко їм було забивати сьогодні. Якщо у нас буває реалізація хромає, то сьогодні було тяжко прям забивати. Типа, забили більше, пропустили менше, виграли. Третя гра. Плюс у нас була незакінчена справа з ними після Сільвера. Ми там 5-5 зіграли, коли 5-3 вигравали і за хвилину пропустили. Хотілося так і хлопцям, і нам морально, щоб типа, підняти, що ми все-таки сильніші.
Гол, третя перемога, що ще можу сказати.
Ну що ж, дійсно, такий казковий дебют. От, попереду, можливо, будуть ще більш такі потужні суперники, але чи команда мріє, не знаю. Я от щораз запитую про плани, чи, можливо, про чемпіонство команда мріє?
Ну, у нас є задача попадати в трійку. Побачимо, як вона буде реалізована, поки ми з нею справляємося, поки навіть виповняємо її на 100%, бо ми йдемо на першому місці, так як деяких команд ще не всі ігри зіграні. Ми виповняємо. Ми тройка мінімум, це наш план, а там буде видно. Ще потрібно зіграти із Новою поштою. Сьогодні Донбас дебютує, побачимо, яким вони збором будуть. Дуже цікаво.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.